Як ви вже встигли помітити, основними лише арифметичними діями ми не зробимо нашу програму якоюсь більш функціональною, більш складнішою і більш крутішою. Тому сьогодні ми почнемо розглядати основну бойову одиницю мови C. Не C плюс плюс, а C, тому що C плюс плюс пішло саме від мови програмування C, взяло за основу деякі елементи і потім розвинулось саме у C плюс плюс. І саме тому ми сьогодні розглянемо функції. Перші же функції, яку ми з вами зустріли. Перша функція, яку ми з вами зустріли, це була функція main. Далі ось приклад, ще одна функція get. Тільки в даному випадку це вже не функція, це вже метод, це вже окрема тема. Тож, давайте почнемо розглядати, що таке функція. Для початку ось наша головна функція main. Ми так і напишемо. Зробимо більш гарніший запис. Це додаткові елементи, які покращують читабельність програми. І так само, як і змінну, функцію можна і потрібно оголошувати. Ось наша буде перша функція типу int і буде називатися. Можна писати назву з великої, можна з маленької, sum. І після оголошення функції обов'язково крапка з комою. Оголошена функція е, від реалізованої функції відрізняється тим, що вона не має початку тіла, як функція main, і кінця. Ми б могли написати ось так, але тоді вже крапка з комою не потрібна. І просто у нас є одразу реалізована функція. Це аналогічно тому, що ми оголошуємо змінну і одразу присвоюємо, присвоюємо їй значення. Аналогічно з функцією. Ось цей запис дорівнює цьому.
А якщо ми зробимо ось так, це аналогічно, що ми просто напишемо int a. Тим самим ми int a змінна. Тим самим ми даємо компілятору знати, що ми оголошуємо функцію і будемо в подальшому з нею працювати. Ми функцію оголосили, і тепер можна її реалізувати. Ось функція реалізована. Обов'язковим атрибутом будь-якої функції є те, що після назви стоять круглі дужки. Можна писати ось тако, ось так, але це зовсім не гарно. Бажано писати ось так, для того, щоб краще було читати. Е, ще один момент. Можна оці лапки записати ось таким чином. Можна записати ось таким чином. Тоді вже ті, само собою, не потрібні. Можна писати будь-який код у функції так само, як ось тут, тільки в рядок, той код, що нам необхідний. А можна записати ось так. Так робить дуже багато програмістів, залишають відкриваючу скоб, скобу тут і закриваючу ось тут. Ніби і на один рядок стал, стала програма коротшою, але з іншого боку погіршується читабельність програми. І щоб ви знали, люди, які не переносять символи в наступний рядок, вважаються жмотами, жадібними. Так говорить більшість орфо-, орфографів. Тому можете не переносити, можете переносити, але бажано записувати ось так. Тоді і читабельність програми, звичайно, покращується. Далі. Функція main е, містить ключове слово return, тобто повернути. І ми тут так само напишемо щось. Повернути нуль в результаті успі-, успішного виконання. Поглянемо, що собою представляє ключове слово return. Оголосимо, оголосимо дві змінні.
І наша функція в кінцевому результаті поверне ось такий результат. І далі виведемо цей результат на екран. Функція sum називається sum, тобто складання двох чисел. Що ми написали? Оголосили дві змінні. Далі оголосили функцію, само собою. І далі реалізація цієї функції наступна. Е, те, що фун-, якщо функція типу int, відповідно результат, який вона поверне, має бути теж типу int. І ось тут ми викликаємо нашу функцію. Ми могли б так само її викликати тут, але це безрезультатно. Щоб результат був хоча б якийсь, вводимо змінну, і змінна дорівнює G буде дорівнювати A плюс B. І так само виводимо сюди G, і G дорівнює вже шість. Тобто, що сюди зайшло на вході, те виходить на виході. Якого типу тут змінна, такого й тут. Тобто, якщо ми видушуємо, видушуємо сік із яблук, то на виході вийде тільки яблучний сік, не морквяний, ніякий інший, тільки яблучний. Ось це слово return є всього лиш кінцевим результатом виконання функції. Тобто, ось тут ми виводили саме те, що в кінцевому результаті функція зробила. Ми можемо написати тут безліч змінних.
Але все одно, оскільки функція з ними не працює, тут не А, тут ми наткнулися на випадок локальна і глобальна область видимості. Тут А є глобальною по відношенню до всієї програми, тому що А можна використати і в цій функції, і в цій. Але ось цю А можна використати лише в цій функції, тому що вона обмежена тілом функції. Тому тут напишемо D. В кінцевому результаті все одно функція ось тут виведе А плюс Б. Ми могли би, могли б ось тут написати просто А плюс Б, але так за нас це робила функція. Можна ще написати ось тут D дорівнює, наприклад, сорок п'ять і повернути результат помножити на D. Але у нас виникне помилка, тому що D е, видно тільки в цій функції, не в, не в коді всієї програми. Хоча, чому це відбулося? Чому помилки не виникло? А тому що якщо D дорівнює сорок п'ять, ми з тим самим успіхом просто могли б тут написати сорок п'ять. Тому помилки ніякої, власне, і не виникло. На цьому перше знайомство з функцією ми закінчимо. Отож, до зустрічі!